Всім привіт! Сьогодні чергове відео з моїх виловів соціального магазину тут у Франції, на півдні Франції. Магазин називається Épicerie Solidaire, магазин солідарності або продуктовий магазин солідарності. І ним можуть користуватися сім'ї, родини, персони, хто віднесений до таких незахищених верств населення, для тих, хто цього потребує, багатодітні сім'ї, ті, хто мають невеликі доходи. Тож ми маємо можливість все ще користуватися такою пільгою, і я роблю це залюбки, тому що це нам дає можливість зекономити значну суму коштів саме на харчуванні. І не тільки на харчування. Сьогодні ви теж побачите не тільки продукти тут. Щоразу набір продуктів різний, ну, відносно різний. Якісь продукти є базові, які я завжди туди приїжджаю взяти. Знаю, що точно вони там є в два рази дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. А деякі продукти там вперше і <laughs> інколи і востаннє, тому що їх надають продавці, власники магазинів, фермери за якоюсь там програмою, теж для них цілком прийнятною, вони частиною своєї продукції діляться. І в цьому магазині, вибачте, так, у нас тут гвинтокрила літають. І в цьому магазині знижка інколи досягає навіть вісімдесят відсотків за звичайну ціну в супермаркеті. Тому це такий челендж, це завжди щось цікаве. Я знімаю такі відео в якості розважального контенту, завжди про це наголошую, тому до перегляду, сподіваюся, ви гідно оціните принаймні вподобайкою і переглядом цей мій контент на каналі про закупи. Отже, про фрукти і овочі. Я думаю, постійні глядачки, глядачі помітили, що в нас сьогодні тут го-го, просто супер вдача, тому що вдалося взяти багато фруктів, а саме ось таких маленьких слив, малесеньких, але вони дуже смачні, в міру соковиті, прямо сік з них не лється, але вони солодкі, дуже солодкі сливи. Коли я брала, потрошку набирала в пакет, менеджерка сказала: о, <laughs> мадам Бібічева збирається робити варенячко. Я кажу, та ні, ми так поїмо <laughs> ще свіжими фруктами. Наразі дуже дорого коштують вони в супермаркеті і на ярмарку. Тому можливість ось так взяти за дев'яносто центів кілограм для мене справді досягнення таке. Я вважаю, що нам дуже-дуже з цим пощастило. Ціна на овочі і фрукти завжди одна, дев'яносто центів за кілограм, все, що ви берете.
Власне, сьогодні в мене все разом заважило аж шістнадцять кілограмів. І заплатила я за це чотирнадцять сорок. Взагалі, я не сказала повний чек. шістдесят три двадцять. Ось така ціна. І зекономила я, ось тут є така ось е, графа сто двадцять два дев'яносто. Це той, це економі, економі, який мені вдалося зробити завдяки цьому магазину. Ось рахуйте наскільки. Тобто я десь за тридцять відсотків від вартості це все придбала. А сливи, я не знаю, скільки тут окремо я там важила. Думаю, що приблизно всі разом вони десь кілограмів вісім-дев'ять заважили. Брала, тому що мені запропонували. Я набрала в пакет, а мені сказали, беріть вже ящиком, знаємо, що вам треба, вам, якщо вам смакує. Сьогодні, до речі, останній день перед нов-, новим завозом, завезенням нових продуктів, і зазвичай вони намагаються ось так теж позбуватися попередніх завезень, тож мені супер пощастило. Я вже про це, здається, казала, ось так <laughs> вихваляюся. Ну, просто дуже-дуже задоволена, що потішу своїх рідних такою кількістю фруктів. Будемо їсти, коли вже не буде, бачитимемо, що не впораємось, то, звичайно, зроблю з них вареничко щось або компот. Давно ми не варили ніяких компотів в нашому класичному розумінні, бо французи компотом називають пюре фруктове. Менше з тим. Тут я так з пакету висипала абрикоси і сливи, які окремо набирала перед тим, тому абрикоси тут трошки перемішані. Їх тут, я думаю, кілограма три-чотири. Теж їх так з ящичка пересипала, всі, що там були, ну вже кінець дня зачиняються, як я сказала, що вони вже розпродають те, що було попередньо. Абрикоси теж смачненькі, непогані. Коштують вони зараз в супермаркеті, звичайна ціна три п'ятдесят, чотири євро. Не знаю, чому такі великі ціни мені. Хоча мені здається, чи це не у більшості країн Європи і в Україні зараз така велика ціна на фрукти. Тож, е, щоб поповнити запас вітамінів, треба, треба знаходити якісь можливості. Я ось тільки такі змогла знайти і все, сказала. А далі, цукіні, кабачки, цукіні, ці я почищу. Минулого разу, коли саме в соціальному магазині брала, не знаю чому, вони, правда, були більш такі в'ялі, я не почистила шкірку, і коли робила оладки, та шкірка дала гіркоту. Було дуже, дуже сумно. Від цього, звичайно, <laughs> трошки та й поїли все одно, але смак був не такий, як треба. Цього разу не зроблю такої помилки, обов'язково їх почищу. Взяла чотири цукіні, теж по дев'яносто центів. Вчора брала в звичайному супермаркеті, здається, по євро сорок дев'ять в нетто я взяла.
меншого розміру, тож в мене запас кабачків є. Зараз взяла ось такі дві дині, ретельніше їх так обирала, бо вже пару разів було, що потім доводилося викидати, бо були такі трошки придавлені, вони кілька днів полежали і потім була, ну, вони були підпорчені, довелося просто цілком їх, ну, розрізати і просто курям віддати, не викинути. Тож наші курі теж трошки посмакували динями. Ну і це все. Тобто фрукти сьогодні багато і трошки кабачків. З овочів це на сьогодні все. <clears throat> Далі в мене вийшло взяти по... Цікава ціна, тому що тут нестандартне, нестандартне фасування, тут всього сто вісімдесят грамів, дуже високої якості, з твердих сортів пшениці, бачите, такі спагетті, вони сто вісімдесят грамів. Я не знаю, це, мабуть, порція на двох, так, щоб... <laughs> А, ні, вони ще й різної... Клас. Вони ще й різного фасування. Дивіться, двісті сімдесят, сто вісімдесят грамів, ну і це ще сто вісімдесят, але всі вони спагеті. Цікаво. І порахували мені їх всіх по двадцять центів. Ну, таке. Цікаво, цікавий формат, і це щось таке спеціалізоване. Не знаю навіть, в якому супермаркеті можна було б підглянути, скільки вони в, в реальному часі, в реальному вимірі коштують, а мені вони обійшлися, я думаю, значно-значно дешевше. Моцарела ось така по п'ятдесят центів. Ну, звичайне пакування, сто двадцять п'ять грамів безпосередньо сиру. п'ятдесят центів – це в два рази дешевше, ніж я б це запла-, за це заплатила в супермаркеті. Це, здається, в Ліделі. А, Інтермарше. Ну, таке я в Ліделі бачила таку марку. Моцарели. Гляс сорбет. Це ось сорбет з полуниці. Смачненький. Шість взяла баночок для своєї родини. Не для себе. Я не дуже по морозиву, хоча думаю, що воно б мені смакувало. Не знаю, якось на автоматі собі морозиво не купила. Дарма, не дарма, побачимо. Враховуючи, що таке морозиво ще й коштувало сорок центів всього. два сорок заплатила за шість, і це, можливо, трошки дорожче, ніж ми зазвичай там в конусах купуємо, такі економічніші пропозиції в супермаркетах, в супермаркеті, але Bonne Maman – це доволі популярна у Франції марка, вони переважно і випічку, і конфітюр варенячко продається, і це дуже смачно, ну, це вже таке дуже, ну, відома, популярна марка. Тут ще й морозиво. Є нагода в нас спробувати такий сорбет з полуниці. <clears throat> Далі сосіс фреш триста грамів, дев'яносто центів. Це ось такі сосиски.
Тут їх всього триста грамів. Насправді там була можливість взяти більше. Я якось не, не рішилася на це, не наважилася, тому що не знаю, як вони, ну, чи вони смакуватимуть, тому що вони ось з перцем. Мергюе. І це багато спецій, знаю, що там точно паприка має бути. Тут розписано м'ясо, це а, угу, телятина, е, яловичина, здається, жир, так, жир і м'ясо яловичини переважно. А через спеції не впевнена, що діти оцінять ці сосиски, тому багато і не набирала. А, ну, за дев'яносто центів просто чудова ціна, як на триста двадцять п'ять грамів. Це з м'ясного. Далі жамбон блан. Ось цього можна було взяти більше. Я не знала, яка там ціна, тільки потім вже згодом побачила, що всього за це взяли сорок центів за одну таку упаковку. Тут, правда, небагато, сто двадцять грамів. Але написано шинка як в старовину, бачите? І на касі мені навіть волонтерка-продавчиня каже, це дуже-дуже високої якості насправді шинка, ось ви відчуєте, спробуєте. І я, я їй вірю, впевнена, що і ціна в супермаркеті звичайному була значно вищою. Я б, можливо, обираючи, і не звернула б на це увагу саме через ціну, а тут у нас є нагода спробувати щось таке спеціальне, специфічне. сто двадцять грамів, тут е, два, два транш, дві траншеї, так, два, дві скибочки ось такі величенькі. А буде нагода спробувати. Ну, як я вже сказала, шкодую, що не взяла більше. Дальше, далі в нас молоко. Минулого разу мені всього чотири літри дозволили взяти. Якось таке обмеження в них зараз існує. Це середньої жирності молоко, біо ще до того ж сьогодні мені наприкінці дня, бачите, я кажу, можна взяти сім літрів, бо це стандартний для нас формат на одного члена родини, один літр можна тільки брати. Власне, коротше кажучи, дозволили мені взяти сім літрів, там он ще є шість літрів, бачите, заховалися, тож пощастило, чотири двадцять я заплатила. І шістдесят центів за літр – це майже в два рази дешевше, ніж в звичайному супермаркеті молоко коштує. А в нас це такий розхідний продукт, багато діти його споживають, мінімум два літри на день, таке, таке в нас, такий розхід. А запаси вже закінчились. В'яндер. Так, це в мене такі кульки, вони, написано, що вони з яловичини сто відсотків. Має бути їх тут кілограм. Чогось мені здається, що їх тут більше. Не переважувала, але тут е, Трохи розкритий пакет, ну, можливо, і кілограм, не знаю. Будемо вірити, що так. І всього за чотири євро такі м'ясні кульки. Дуже вони зручні для приготування. Я їх тушкую і з томатом, і без, з овочами, і без їх можна приготувати доволі швидко. І це смачно. Діти гарно їдять, це найголовніше, що є і буде чим їх нагодувати. Та ще й за чотири євро всього. А далі гато сержеле, це в нас ось такі круасани мені сьогодні дісталися, уявляєте, теж запропонували. Не знаю, чи, о, чи він розкритий, чи ні. Трохи хочу приготувати навіть сьогодні, в духовці запекти. Мене, мені навіть запропонували сфотографувати там картонну коробку, на якій написано, як саме треба їх запікати, за якою температурою, скільки часу. Подивимось, в мене не дуже досконала духовка, може мене підвести, але сподівання в мене є. За це я заплатила три двадцять. Написано, що дев'ятсот грамів, але я бачу і відчуваю, що тут не менше двох кілограмів. Не знаю, можливо, потім заради цікавості зважу. Тож, ось так. А скільки їх там штук, мені важко порахувати. Теж, можливо, коли порахую та у влозі на основному каналі, можливо, про це зазначу, про свої враження від такого придбання. Стейк хаше – це в нас ось такі стейки з фаршу для бургерів, але я щораз вам їх показую. сорок центів сто грамів коштують саме в цьому магазині. Це три рази дешевше мінімум, ніж в супермаркеті коштують. Тож мені кілограм за чотири євро дістався. І я їх теж розбираю і на фарш, або інколи, не так часто, але отак цілком їх і смажу. Особливо ми їх використовуємо для бургерів. Останнім часом щось не часто так робимо, можливо, треба спробувати, бо в мене вже накопичився певний запас такого м'яса. Тож будемо, будемо готувати. Так що в мене вже <clears throat> трохи намочився, заморозку чіпаю, в мене намочився вже чек. Розбираємо далі. Стейк хаше, бар шоколя, чотири штуки. А, ні, по чотири, три, три по одному євро. Це воно чи ні? Тут дев'ять. В будь-якому разі ось такий шоколад. Так, справді це тут скільки? Тут шість. Точно не воно. Значить, це ось ці упаковки по одному євро. Минулого разу два взяла, сьогодні взяла трошки більше. Смакує такий кіткат, звичайно, з білим шоколадом. Ну, таке, по одному євро. Далі в нас консерв легюм. Це я взяла Ось такі е, квасолю зелену, ми її теж і тушкуємо, я і до овочів додаю, до рагу овочевого. Ну, є в нас така вже потрошку звичка набувається, я готую як гарнір до страв, це дуже корисно насправді, і це такий повноцінний додаток, як овочевий до їжі. п'ятдесят центів всього заплатила за цю вісімсот грамову банку. Це мінімум в два рази дешевше. Здається, так, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Сода. Це в нас трьохлітрова кола, не, не така, не справжня, але все одно діти питимуть, хоча вони чудово розуміють різницю. Була можливість взяти саме таку пляшку. два євро коштує, там три літри в цій пляшці. Далі в нас е, такі ось сніданки сухі з чорним шоколадом, ще й додаткова знижка п'ятдесят відсотків. Тобто і так недорого коштувало шістдесят центів, тож мені обійшлося тридцять, всього тридцять центів. Ось такі прекрасні сухі сніданки, триста грамів. І ось такі я ще взяла. Тут написано класіку. Підозрюю, що вони не солодкі, а, тож надовше вистачить теж п'ятдесят центів. Ні, п'ятдесят? Ні, це зі знижкою вже п'ятдесят центів. Так, коштували вони один євро така коробка. Але все одно це, ну, в чотири або і в п'ять разів дешевше. А далі угу, угу, бісквіт сюкре двісті грамів. Що це в нас таке? Це, скоріше, ось це. Не впевнена, що сто шістдесят вісім грамів. Ну, нехай вони так визначають. сімдесят центів коштували ось такі батончики. Ще тут їх шість штучок, окремо кожне запаковане. А, бомбон фуд шістдесят. Так, ось такі маленькі пакетики. З великого пакетика зробили... А, ну ось хтось, якісь миші в нас тут, поки чекало на відео. Миші тут вже побували. Тут їх має бути по десять штук, приблизно тридцять центів. Ну, бачите, це вже в самому магазині їх формували такі пакетики, щоб невеликими продавати. Взяла дітям такі карамельки. Далі консерв фрут чотириста грамів. Це, знову ж таки, запаковані такі фруктові салати. Що характерно? Поживна і корисна цінність в них А, клас А, тобто зберігають всі свої, всю свою цінність фруктів саме. І такі банки ось жестяні з poire, pêche, raisin. Груша, персик і виноград. Ось такий фруктовий салат. три і три баночки. Все разом.
По тридцять центів одна така упаковка, тобто за дві шістдесят заплатила. А, ні, це я перестрибнула на цукерки. По шістдесят центів, тобто євро двадцять я заплатила, все одно супер ціна, супер гарна пропозиція. Взяла каву, один євро коштує всього. один євро сто грамів, сто відсотків арабіки, двісті п'ятдесят грамів. Я взяла одну упаковку, але мені кажуть, можете взяти другу. Я то не дуже і збиралася, але виявляється, це лімітовано зараз. У мене тільки почала закінчуватись, але і справді давно вже не було кави, тому е, поки є, кажуть, беріть. Тож я взяла дві упаковки і заплатила за це всього два євро. Далі в мене ось такі йогурти натуральні з кокосу. Тобто не молочні, а з молока, з кокосового молока. Так, спробуємо. чотириста грамів всього коштує. О, господи, що я втомилася <laughs> надвечір. чотириста грамів важить. Ось. До двадцять сьомого числа в них строк придатності, ще п'ять днів у нас є на те, щоб впоратись. Коштує вісімдесят центів. Далі огірочки. Ось по п'ятдесят центів баночка. Тільки вчора дивилась в нету, щоб взяти такі, бо в нас там ще й паштетик залишився, до них рекомендовано такі маленькі огірочки брати. Тож тут в мене ще з'явилась нагода так чудово зекономити на них. Так, йогурт люкс написано. Йогурт люкс – це у нас ось така панакота, десерт. Там всередині є баночка ще з малиновим вареничком або джемом, не знаю як, але має бути смачно. Теж у нас ще чотири дні на те, щоб впоратися, але це ну, шість баночок, це так, на один раз, які там шість днів. Звичайно, і ціна на такий люкс крем, як написано в мене в чеку, вісімдесят центів одна упаковка, тобто дві баночки, вісімдесят центів, все разом два сорок за десерт такий повноцінний. Чудово, думаю, буде нам смакувати. Цукерки Сусет, це щось на кшталт чупа-чупсів, така упаковка. Не знаю, не бачу швидко, чи написано, скільки їх там штук. двісті п'ятдесят сім грамів за дев'яносто центів. І за два вісімдесят, як завжди, желейні цукерки. Цього разу це в нас ведмежуйки, ведмедики такі. За два вісімдесят кілограм цукерок. Діти будуть задоволені. Але, сподіваюсь, хоча б на кілька днів має їм вистачити, вже не купуватиму інших.
Гель-душ, це в нас ось такий за два п'ятдесят літр гелю для душу. Минулого разу, як ви пам'ятаєте, два тижні тому я купувала вже такий. Частину, половину забрала з собою і дуже швидко використала на відпочинку. Тож вирішила, поки є можливість, теж не постійний там продукт, не постійна пропозиція, вирішила поповнити її. Соус, це майонез, шістсот грамів, коштує євро двадцять. Ось такий майонез взяла. Теж у нас трошки є, але нехай буде. Не пропаде, як то кажуть. А далі шампунь за вісімдесят центів, теж дешевше. Ну, в півтора рази, здається, точно, а то і в два рази триста грамів. Ось такий фруктіс. Теж у нас багато його йде, багато нам такого потрібно. І щось ще за євро п'ятдесят шукаю. Ага. Євро п'ятдесят це ось такий, ось такі вершки. Вони заморожені, трошки вже відтанули. Тут є, я, ну, вперше бачу, щоб це заморожувалося насправді. І тут є інструкція, що з цим робити. Ось так, як це розморожувати. Треба з цим ще розібратися, як це працює, але вершки це завжди смачно, особливо можна там додавати до фруктових салатів. Взагалі, точно знайдемо їм, як їх вживати, тим більше, що є можливість таке придбати за всього за євро п'ятдесят. І всього тридцять центів, оп, впала в мене котлетка. За тридцять центів всього сто грамів мені обійшлося такого паштету. Він надзвичайно смачний, якщо ще й з свіжим багетом. Це просто дуже-дуже смачно. Справжній делікатес. Єдина упаковочка була, можливо, треба було взяти і більше з печінки. Ось такий, причому називається це мус. Печінковий мус. Ось так до бутербродів у нас теж буде. Власне, це все нарешті. Чай я пропустила? Чи ні? Здається, трошки пропустила чай. п'ятдесят пакетиків коштує євро дев'яносто. Теж у нас буде запас чаю. Трошки його відклала і пропустила. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво переглянути це відео, як я його називаю <laughs> своїм виловом. Я задоволена більш ніж, думаю, свої емоції я змогла передати. Дякую вам за те, що, за те, що продовжуєте слідкувати за оновленнями на цьому каналі, ставити вподобайки, активні в коментарях. А, вибачте за те, що, можливо, трохи заповільнено розмовляла, все ж таки вечір, знімаю вже наприкінці дня, і це впливає на мій темп.
До нових зустрічей. Бережіть себе, будь ласка. Бувайте!